Скажіть, будь ласка, чи зважаєте ви на політичну рекламу?
Вы знаете, она раздражает. Уже политическая реклама, потому что, например, вот это вот «вона працює», что это значит «вона»? Это просто очень неуважительное слово, тем более «вона» – це Украина. Вот. Э, Вы знаете, э, по крайней мере, она положительного ничего не несет, любая реклама. И я считаю, что зря тратят э, на рекламу деньги.
А чи розповідає реклама правду про кандидата, як ви вважаєте?
Конечно, нет. <laughs> Все это знают и все это понимают, что красивые лозунги, красивые рекламы совершенно не говорят о том, э, что стоит за этим и э, за самим кандидатом. Как правило, работают имиджмейкеры, вот, то есть э, саму суть этого человека мы не видим.
Зважаю.
Які висновки робите?
Висновки, які роблю. Все це, понімаєте, не вірю я їм, ці, що дають реклами. Цим хазяїнам, особливо Януковичу. А не дай Бог, якщо він виграє президентство, це ми пропали тоді. Це не професіонал, це безграмотна людина.
А от на вашу думку, реклама та, яка зараз вже з'являється в місті, на телебаченні, чи розповідає вона правду про кандидата?
Про якого? Смотря. Ні. Не, неправду розповідає. Що це за реклама? Він як Бог віщає. Почую кожного. Це тільки Боженька може так казати.
Конечно, мешает иногда, но вообще нормально. Но это же все-таки как бы дело политиков наших, потому как бы пусть работают. Но, но все же иногда мешают лица, вот Янукович или там Арсений, антиреклама, пиар весь, очень много. Можно было бы, конечно, поубавить, но вообще как бы вся...
А як ви вважаєте, чи розповідає реклама правду про кандидата?
Я думаю, не всегда. Но какая-то доля правды есть. Все-таки лучше читать и смотреть, чем смотреть на рекламу. То есть узнавать как бы непосредственно э, биографию, может быть, э, газеты, действия политиков, но никак не реклама. Реклама — это минимум.
Я человек аполитичный, то, ну, смотрю, вижу. А что вас конкретно интересует?
Ну, якось реагуєте, дратує вона, не дратує?
М, Ну, немножко, да, раздражает. Особенно когда начинают друг на друга лить грязь. Вот тут уже, конечно, не нравится это.
А як ви гадаєте, розповідає реклама правду про кандидата?
Думаю, нет. Думаю, это просто пиар-акция.
І не зважаю.
М, Вона примітивна. Не цікава вже <laughs> людям.
А як ви гадаєте, чи розповідає ця реклама правду про кандидатів?
Я гадаю, що ні. Ну, вже минуло достатньо часу, щоб е, впевнитися, що насам- насправді вони, ну, вони брешуть <laughs> всі.
Да.
Яким чином?
Зважаю. Ну, во-первых, багато треба буде знати. Слухаєш і все це запам'ятовуєш, і все.
А як ви вважаєте, чи розповідає реклама правду про кандидатів?
Иногда да, а иногда ні.
Да, я е, стежу за всіми кандидатами в президенти, які з'являються.
Які висновки робите?
Що?
Які висновки робите?
Е, Роблю висновки, ну що до нові сили треба. Ті вже, що ну, при- приїлися, вже вон- на них немає сподівання в мене.
А як ви гадаєте, чи розповідає політична реклама правду про кандидатів?
Ні, я вважаю, що реклама це в- ну, в більшості це вигадки. Вигадки, щоб при, з- ну, при, при, привлекти е, увагу до себе, е, симпатії.
То на ваш вибір вона аж ніяк не впливає.
Е, Впливає, ну, ну, в основному впливає на мій вибір, е, ну, як, м- підвищення матеріального статку мого.